Всім привіт! Мене буває питають, куди я діваю яйця, які витягую з інкубатора, які недобрі. Не оплод або спорчені. Поняли? Зараз я вам покажу, куди я їх діваю. Ми вже потихеньку почали прибирати. Бачите? А, у нас якісь дощі пішли. Щось холодно. Дівчатки, привіт! Як у вас справи? Ти ще одненька? Селялі нема? Казися, нема, все рано. Так, кролики мої. Зараз будемо їсти. Зараз буду всіх кормити. Всім давати їсти. Кашуня, привіт. На, Каш. Що вони не товчуться? О. Гаврюш, привіт. Ось сюди отак я яйця діваю. Бачите? О, їж. О, все. Їдять шкарлупи від яблук. Зараз зерна всім попідсипаю, бо я ще сьогодні не була в них. Це я тільки прийшла. Зараз буду всіх кормити. Будемо всіх кормити, да? Ну, Дашка, Дашка, моя красавиця. Моя така красавиця. Що, Машунечка, ти теж зерно хочеш, да, доця зерна хоче. Вчора не давали зерна, дали тільки сіна, яблук. Да? Води Дашка хоче. Походу дивлюся. Рветься до відра. А ну, Дашунь, на. Да. Будеш? Ні? Ага, зерна хочеш таке. Таке хочеш зерна. Зараз принесу. Холодно у нас, якась така погода дрянь. Ага. Зараз поставлю на паузу. Так, ну що, кролів почистила, понасипала сіна, поприносила їм, водички дала, їсти дала. Заліз туди і перебирає сіно.
Всіх з кроликів всіх обійшла. У мене їх небагато. А, мій безвухий сидить. Дивіться, який гарненький, такий товстенький, здоровий. Тоже сіна дала, водички дала, зерна дала. Все, всі довольні, всі щасливі. Дівчатам води дала, зерна дала. О, і одна ще там, їх три тут. Ще десь одна в сіні. Запарпалася, не видно її. А, ага. Отак. Свині зерно їдять, ще треба свиней сьогодні теж почистити. Ото є повикидати, сухого чистого понакидувати, понастеляти, льод звідси викинути, зробити порядок. Вже морозів нема і таких морозів вже не передають, да, Гаврюша? Ну, вже треба робити порядочок. Кашуня наша. Що каша, що Гаврюша, молодці, ростуть добре. Ну, каша ще ж вагітна, але все одно я думала, що в'єтнамські свині то будуть як котенята. Дашка вже зерно своє доїдає. Моя Дашка, гамняшка. <laughs> Ти що, кози, на мене так сказала, да? Ти що, кози? Вообще припухла? А. Маша тоже там есть. Тоже есть воно, беременний телепузик. О, звідси вже їй падає більше світла сюди в клітку, але лампочка в них горить оця круглосуточно. Я тут світло не виключаю. І за того, коли почнеться окот, щоб вона собі бачила, що як робити, якщо я де буду спати, поняли? То я то поглядую, але може бути всяке. Можна прийти рано і збирати тільки урожай. Якщо як буде котитися, то я вже буду бачити, коли там і що там. А якщо не буду бачити, то, по крайній мірі, в неї буде тут світло, вона собі справиться. Сіно скільки під кормушкою вона настелила. Треба буде тоє сіно все викидати потім. Боже, Діма руки зірве. Да, Машка? Настелила ти собі того сіна цілу купу. Да, доця? Я бачу. Дашки треба буде ще сіна кинути, бо вона вже доїдає. Гуляти сьогодні не підемо, на дворі якась така мряка. Будуть вже сидіти. Їсти дала, то хай сидять. Ці дрова вже тут нам не треба будуть, вже морозів нема, палити буржуйку не будемо, то ми вже їх в хату забираємо і в грубі палимо. Грубку топимо.
Щоб в хаті було тепло. А їм то вже сюди не треба. Машунечка, дівчинка моя. Моя дівчинка така. Мамина красавиця. Мамина куколка. Дивіться. Їй добре, як шию таку мас- масажируєш, а вона аж протягується. Да? Моя красунька така. Каже, тут добре мені, да? Свобода, вкусняшки дають, люблять. Да? Тільки цілуватися не даєш, зараза. Машку, ой, цю Дашку то я вже була не витримала. Зайшла в клітку, зажала її, давай цілувати, то вона вже тікає від мене. Мало того, що і так коза не ручна, то я ще більше її перелякала. <laughs> Да, Дашка? За каліткою ти геройка, а як заходиш до тебе, то ти боїшся. Сцикуха. А за каліткою то геройка. Е, ще трошки піде проглистовка. Ну, хай вже е, Машка розкотиться. Вже тоді їх проглистую. Е, почищу ще раз ратички, малій ще раз почищу, а цій то перший раз буде чиститися. Будуть у неї ратиці. Їй чотири роки, то їй ніколи не обрізали їх. То перший раз будемо обрізати, будемо чистити. І все, будемо готуватися вже до весни. Курей вже випустила, теж їсти дала. Курі вже собі погнали, ганяють. О, тут яблук теж Діма накидав їм. Шкарлуп вони гризуть. Хочу глянути. У мене тут квочка. Ще одна сідає. А. Та о, тітєря там. Да. Воно, бачите, сидить квочка і воно курочка біля неї. Я ту квочку зараз заберу з тим ящиком і з тими яйцями. Заберу сюди. Давай. Виходь. Зараза. У мене тут одна вже сидить, ще одну тут посажу. Вони собі вдвох тут розберуться. Треба зерна вже сюди накидати. А та паразитка тут несеться. Поняли? Має собі місце. Ну і хай несеться, нанесе яйця. Там, може, й сяде, бо не знаю, куди їх садити. Нема в мене ящиків таких. О, іду, казав Діма, десь в нього повинні бути ящики. Іду подивлюся, де він казав той ящик. Треба подивитися.
Йду. Подивлюсь, може, де ящичка знайду.
А, то я ж тобі сказав, де.
То дерев'яний той.
Ну, великий квадрат.
Їм невдобно буде. Їм буде неудобно.
Вот такий, бач, вон это. Під дров. Вон є.
Пластмасовий?
Да.
О. Ага. Зараз ту квочку заберу звідти, а туди настелю зараз сіна в ящик і поставлю туди, щоб неслися далі.
О.
Що, ще щось знайшов, да?
Да, о, бач, теж тут болтика одного. Не хватає, якраз на той болтик.
Угу. А це вся плитка тут, чи то тільки та, що ти привіз?
Ні, то та, що я тільки привіз, вон там, там.
Угу. Якраз повинно у ванну хватити на підлогу, правда?
А?
У ванну на підлогу повинно хватити.
Так, там хватає ще й одну сторону зробити.
Якраз буде добре. О. О, діло. Зараз я сюди накладу сіна. Покладу одне яйце, а то заберу з квочкою. Поняли? І буде діло. І буде діло. Зараз я зроблю фокус. Сіно беру тоє, що трохи як припорчене. Звідти беру їм на гніздо. Тут теж треба буде потім це все позагрібати і на смітник, щоб тут був порядочок. О, бачите, сіно я звідси беру. На гнізда і на підстілку ще свиням звідси беру. Підстеляю. О, во. Буде то, що треба. Колись мій дід казав покійний, то, що в наді. Буде то, що в наді. О, бачите, гніздо готове. Все. Ми зараз це, цей ящик поставимо, а той ящик з квочкою заберемо. І все. І буде діло. Так. Буде діло.
Ні, не треба мені тирс. Так, поставлю поки вас на паузу. Все, я вже справилася. Квочку забрала, курочка там нова сидить, несеться. Хтось мене тут шелепав. О, курочка. Ти як туди доця попала? Тут немає яєць? А? Ти тут не несешся? Нема. Все. Тих всіх попересаджувала. Добре, коли курі ручні. Хазяйство телефон гімно замастила до грошей. Собі раз легенько перенесла воно її туди. Ввечері вже дам їсти пити туди їм. Воно. Значить, ти що, ти не фокусуєшся? Ну, там, там одна і друга сидить біля неї. Хай сидять. Все. Святий спокій. Всіх обійшла, всіх накормила. Що таке, Дашунь? Що, доць, води хоч зараз принесу чистої. Все, друзі, люблю, цілую, дякую, що ви з нами. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока.